Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ось такий блок ричагів керування гідравлікою розподільника РП-70 на 3 ричага, вартість його 2200. Ось так він виглядає ззовні. Далі в нас йдуть ось такий РЛ-70 на 4 ричага. Ось так він виглядає. Його вартість 2400. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт mtzok.com.ua. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня. До побачення.